Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про гравців Динамо, які покинуть клуб взимку, або вже це зробили. А ще в цих новинах ви побачите, як Русин прокоментував слова Циганика про президента Сандерленда. Це цілковита брехня. Неймар стане гравцем Сантоса. Яремчук різко змінив думку з приводу майбутнього в Олімпіакосі. Новий тренер Евертона натякнув на продаж Миколенка з клубу. Друзі, до кінця місяця залишилося зовсім трохи. Давайте спробуємо добити 26 тисяч підписників. Мені буде дуже приємно. А ось і найкращі коментарі минулого випуску. Велике вам дякую. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Неймар стане гравцем Сантоса, повідомляє Фабріціо Романо. Аль-Хіляль розірвав контракти з бразильським нападником за взаємною згодою. Влітку 2023 року саудівський клуб заплатив за гравця 80 мільйонів євро. За весь час у футболці Аль-Хіляля Неймар провів лише 7 матчів, 493 хвилини. Забив один м'яч і віддав 3 асисти. Віталій Миколенко може залишити англійський Евертон. Новий наставник ірисок Девід Моєс зробив неоднозначну заяву з приводу гравця. Евертон найближчим часом почне шукати заміну Миколенку. Головний тренер Евертона Девід Моєс повідомив журналістам про те, що позиція лівого захисника в команді потребує посилення. Це означає, що наставник або не довіряє українському гравцеві, або клуб збирається його продати. Девід Моєс, який нещодавно повернувся до Евертона, розставив пріоритети під час планування посилення складу ірисок. Наставник розуміє, що насамперед команді необхідний результативний форвард, однак тепер хоче отримати ще одного лівого захисника. Моєс не впевнений, що в клубі є кошти для трансферу нового лівого захисника. Однак наставник хоче, щоб у його розпорядженні був ще один футболіст, який здатний зіграти на цій позиції. Поки ж як заміну Віталію Миколенку розглядають Ешлі Янга, якого теж можна поставити на лівий край оборони. Раніше Миколенко заявив про те, що йому психологічно складно виступати в команді, яка постійно бореться за виживання. У нинішньому сезоні українець провів за Евертон 22 поєдинки і зробив одну результативну передачу. У його послугах зацікавлені клуби з Англії та Італії. Назарій Русин прокоментував слова Ігоря Циганика щодо його переїзду до Хорватії. Це цілковита брехня. Я ніколи такого нікому не говорив. У Сандерленді всі ставляться з підтримкою України. І з президентом у мене були добрі стосунки. Я не знаю, яке у нього там коріння, але він завжди ставився до мене з повагою, заявив Русин у коментарі «Динамоманії». Нагадаю, Циганик раніше заявив, що причиною відходу Русина Сандерленда нібито стала його проукраїнська позиція, яка не сподобалась президенту клубу.
Додам, що нещодавно Хайдук та Сандерленд досягли домовленості про оренду Назарія Русина. 26-річний український форвард приєднався до складу хорватського клубу на умовах оренди до кінця поточного сезону. Грецький Олімпіакос готується до відходу форварда збірної України Романа Яремчука. Досвідчений футболіст отримав пропозицію від іншого клубу. Яремчук може переїхати в чемпіонат Італії, повідомив інсайдер Джанлука Ді Марціо. Італійська Венеція направила до Олімпіакоса другу пропозицію про оренду Романа Яремчука. Форвард може переїхати до серії А до кінця сезону. Він дасть відповідь крилатим левам до кінця тижня. Венеція вже робила пропозицію і Олімпіакосу, і українському гравцю. Проте форвард відмовився від пропозиції італійського клубу. Після цього Яремчуку в Греції порадили змінити рішення, оскільки йому не гарантоване місце в основному складі команди Хосе Луїса Менділібара. А в Венеції розраховують на Яремчука. Клуб продав свого основного форварда і бачить в українцеві футболіста, який готовий результативно грати на цій позиції. Летючі леви готові платити Роману зарплату. Венеція після 22 матчів посідає передостаннє місце в турнірній таблиці серії А. Роман Яремчук зіграв у цьому сезоні 22 поєдинки за Олімпіакос та забив 2 голи. Трансфер планують на літо. Президент мадридського Атлетіко Енріке Сересо працює над можливим трансфером Олександра Зінченка, який прагне залишити Арсенал. Про це повідомляє El Gol Digital. Керівництво канонірів відкрите до пропозицій щодо його продажу. Хоча можливий трансфер може відбутися вже цієї зими. Атлетіко вважає за краще зачекати до літа. Це зумовлено двома факторами. По-перше, ціна гравця знизиться. А по-друге, клуб ще не визначився, хто залишить команду – Рейналдо чи Галан. Наразі вартість українця становить 30 мільйонів євро, а його контракт із Арсеналом діє до 2026 року. Лондонський клуб вимагає ще 20 мільйонів євро бонусів за можливий трансфер цієї зими. Іспанський клуб планує влітку зробити пропозицію у розмірі 10 мільйонів євро плюс бонуси, що не перевищуватимуть загальну суму 15 мільйонів. Це лише половина від поточної вартості Зінченка. Але мадридський клуб вважає таку пропозицію справедливою, враховуючи, що контракт гравця добігає кінця. Клуб Дієго Сімеоне вже почав працювати над реалізацією цього трансферу. Він буде захищати ворота киян. Ігор Циганик повідомив, що «Динамо» не буде шукати воротаря на фоні переходу Георгія Бущана в Аль-Шабаб. Його замінить Руслан Нещерет.
Наскільки я розумію, Динамо нікого не шукатиме. Є Нещерет. Я про цього хлопця почув десь 5 років тому. Він виступав за збірну України Ю-15. Нагорняк сказав, що це буде голкіпер дуже серйозного рівня. Пам'ятаєте, як він дебютував за киян у матчі проти Барселони? Так, Динамо програло, але Руслан відіграв дуже добрий матч. Другим воротарем може бути Моргун. Бущану буде 31 рік. Він заслужив виїхати за кордон і заробити більше грошей, ніж тут. Тим більше, він не є першим номером у збірній. Я вірю в Нещерета, він чудово працює ногами. Можливо, найкраще за усіх у чемпіонаті України, сказав журналіст в ефірі програми «Циганик Лайв». Керівництво київського «Динамо» може отримати запит на трансфер ще одного футболіста столичної команди. Відомий клуб хоче запросити лідера білосиніх вже цього тижня. «Динамо» заробить великі гроші, якщо трансфер здійсниться, повідомляє «Фанатік». Команди з чемпіонату Туреччини продовжують цікавитися українськими гравцями. Ще один футболіст національної команди може опинитися в одному з місцевих клубів. Цього разу йдеться про Бешикташ. Новий головний тренер Бешикташа Оле Гуннар Сульшер збирається посилити склад команди на трансферному ринку. Після 20 турів «Чорні орли» посідають лише шосте місце в турнірній таблиці. Вони відстають від Галатасараю на 18 балів. Одним із футболістів, які можуть переїхати до Стамбула, є 26-річний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко. Київський клуб не проти продати гравця, якщо отримає за нього вигідну пропозицію. Бешикташ готовий заплатити за півзахисника 5 мільйонів євро. Невідомо, чи влаштує ця сума біло-синіх. У сезоні 2024-25 Шапаренко провів за «Динамо» 22 матчі у всіх турнірах. Забив 4 голи і зробив 8 результативних передач. Кияни намагаються забезпечити ігровою практикою своїх вихованців. Одразу двоє гравців «Динамо» перебувають на перегляді у «Динамо Тбілісі», повідомляє офіційний сайт грузинського клубу. Мова йде про півзахисників Кирила Пашка та Владислава Калина. Обидва напередодні взяли участь у товариському матчі проти американського Далласа. Кирило відіграв перший тайм, а Владислав – другий. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!